Сьогодні ми на сінокосі, і от таке у нас сіно. І є що косити. Отак. Таке от сіно косимо ми от такою косою. Такі квіточки у нас гарні. Ось такі. І от таке сіно. Заготовка на зиму. Шиповничок цвіте гарно так. Ну і от таке ось сіно, покоси достатньо великі. Сіно ніхто не косить, коров мало. І травички є багато. Отак під час війни от такі ми робимо заготовку сіна для наших корів, яких у мене, ви знаєте, скільки є. Сьогодні перший день я пішов косити сіно, а то збирав люцерну. Ну і сіно, да, сіно, звісно, зараз дуже багато. Кормити буде чим. Покоси. От, покоси почти по коліна покоси. Дуже великі покоси. І так що накосити тут є що. Слава Богу. На зиму, я думаю, що ми наготовимо їм вполне предостаточно буде. От. Дорогу прокосив, бо тому що навіть заїхати немає як сюди, нічого не видно. Куча старого сіна. І от таке. Тут ставочок був, висох він у нас. Хазяїна нема хорошого. Тому таке і робиться. От така от ерундиця. О, бачите, які покосики шикарні.
Отак і косимо заготовочку сіна. Гарний став був. Рибка хороша водилася раніше. Отут. Ну, як бачите, все позаростало. Став спустив. Хтось дамбу прорвало, ніхто не дивиться за ними. Ну і нема, соответственно, і кому дивитися. Людей нема по селах. Ось таке. Так що, ну, така у нас косовиця є, покосики. Ось такі тут май зелена травичка. Так що таке. Всім удачі. Діліться, як ви косите траву, чи є у вас. Дощів, звісно, у нас нема. Так що, ну, зато трава є. Підписуйтесь, не забувайте підписуватися на канал. Кому понравилося відео, ставте лайк. Кому ні, ви знаєте, що. Пишіть, як все хреново. <laughs> І от такі то діла. От став, бачите, заріс уже вербами. Ні риби, нічого. Внизу ще один був став, теж такий же самий. Ну, коротше. А колись тут і риба була, і корови були. Все було. Зараз нема нічого. Все, всім пока. Удачі.